В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких білі страждання. Але попри все, у них віра. Віра у наших незламних людей. Тривога щоранку. Майже щодня прильоти ракет чи дронів камікадзе. Такими є реалії мешканців столиці України останніми тижнями. Росіяни невпинно тероризують мирне населення, не дають нормально працювати садкам, школам, лікарням, руйнують інфраструктуру, залишаючи людей без світла, води, тепла. Для багатьох мешканців Києва метро стало місцем, де вони проводять більшу частину дня. Типовий ранок для мешканців Києва останніми днями. Люди поспішають на роботу, навчання, спускаються у метро та залишаються тут, у переході, чекати, доки закінчиться повітряна тривога і українські сили протиповітряної оборони зіб'ють усі безпілотники. Багато хто просто тут облаштовує собі робочі місця.
Потому что воздушная тревога, и по правилам компании, в которой я работаю, сказали спуститься для безопасности. И мы тут сидим уже около 3 часов.
Антон розповідає, ховатися надовго у метро для нього справа звична.
Я к этому просто отношусь сдержанно, потому что я не из Киева, а из Харькова, поэтому чуть-чуть к этому привыкший. Но для моих коллег, которые к этому не привыкли, да, для них это очень волнует, ну, страшно, все переживают, поэтому, надеюсь, скоро это будет заканчиваться.
10 жовтня унаслідок російських атак з використанням безпілотників «Камікадзе» у Києві загинули щонайменше 5 людей. А ще росіяни розбомбили енергетичну інфраструктуру.
У мене маленька дитина, вона зараз в садочку. Ну, я за нею. Вона в безпеці, я це знаю, тому що там є укриття, там набагато краще їй зараз. Але не такого дитинства я би хотіла своїй дитині.
Я не ігнорую сигнали тривоги і дуже вдячний нашій владі, яка організувала, і додаток мобільний, який сповіщує, що я можу, що треба знайти десь укриття. Часто я вдома буваю, ну, в кам'яні якісь споруді. Якщо є поряд метро або якийсь там перехід, можливо, то я знаходжуся. І так вся моя родина по цьому правилу робить, і тому ми всі в безпеці, слава Богу, всі живі, і я думаю, ми вистоїмо, переможемо, все буде нормально.
Залякати українців – така мета ворога. Ось тільки нічого не виходить. Мешканці столиці ще більше підтримують армію у боротьбі з країною-терористом.
Насправді це вже не настільки страшно, як це було в лютому. Просто чим далі, чим більше тут цих дронів, камікадзе запускають ракет, тим більше злості з'являється.
Лише за перші місяці осені українські військові збили понад 300 безпілотників іранського виробництва і сьогодні продовжують пильнувати за небом над Україною, аби вчасно відреагувати та врятувати життя українців. Дар'я Юрченко з мамою жила в Бучі. Коли почалася війна, думали пересидіти вдома, нікуди не їхати. Допоки снаряд не вбив сусідку, а інтенсивність обстрілів стала нестерпною. Але перша спроба вибратися провалилася.
Вот оно все. Война. Все горит. Дом наш горит. Вот он.
Я о 6 прокинулась на роботу, і коли мила голову, то я почула вибухи. Спочатку до мами підійшла, запитала, що сталося. Вона сказала, що почалась війна. Вона одразу почалась дуже сильна тривога, паніка, тому що одразу передивилась всі новини і побачила підтвердження цьому. Весь час на період до 12 числа сиділа в Бучі, ми були в нашому будинку. Спочатку ми вирішили не виїжджати, тому що гадали, що до Бучі не дійдуть, тобто, що на наші провулки, де я живу, не дійдуть. Нам сказали, що є зелений коридор, і ми разом з сусідами 4 машини почали виїжджати. Але вже було окуповане, і були блокпости саме з російськими військовими. Вони нас зупинили і сказали, що ми не пропустимо. Наводили, звісно, зброю, перевіряли машину, але не чіпали людей, які їхали саме машинами. А потім просто, коли машини вже поїхали далі, розвернули і сказали, що не пустять, і або ви повертаєтесь назад, або будуть стріляти. Ми повернулися додому, і на наступний день, це вже був момент, коли ми сиділи десь 2 тижні без води, без світла, без газу. Почали бомбити вокзальну вулицю, це тут поряд, це вулиця від нашої. І тоді нам здалося, що бомблять уже прямо по нашим будинкам, тому що були дуже гучні вибухи. І ми спустились в підвал, і було настільки гучно, що закладало челепу, закладало вуха, і ми вже думали, що будинків нема. Туди-сюди отак от каталися одні й ті самі танки з одніми й ті самими військовими, тому що вони їздили, вони не могли їхати в Ірпінь, тому що там були наша тероборона, не пускали їх. І вони оце туди-сюди катались просто по цій вокзальній вулиці, яку розбомбили. У моєї подруги вони просто розграбували весь будинок, знищили, псували спеціально все і таке жахливе залишали за собою.
Постійні вибухи, постійний обстріл, танки їздили біля дому. Коли снаряд потрапив у город сусідній, одну сусідка вона вмерла через це, тому що потрапила в її будинок. Ось, а дядя, брат мого тата, він прийшов до нас, бо ми були в сусідніх будинках, і він просто так спокійно сказав, що йому відірвало палець на нозі. І тоді я і вирішила, що вже треба виходити, тому що це вже було таке щось нереальне. І ми з мамою пішли через Бучу. Вони стріляли тільки під ноги або під машини, коли їхали. Були випадки, коли стріляли по людям, тому що ми бачили цих людей, просто які лежали на обочині. Нам зустрілись військові, але там був дуже молодий хлопець, я це пам'ятаю. Просто ми піднімали руки і попросили його пройти, і він просто провів нас автоматом, щоб ми пройшли. А далі ми просто йшли вуличками, бо ми місцеві, ми знали вулички не дороги великі, а такі, де... Зараз хвилинку. В Бучі все було зруйновано, багато було людей мертвих. Ну, тобто, там взагалі вже будинків не було. І ми зрозуміли, що вже потрібно виходити з Бучі, хоча дуже важко було свій дім залишити, але ми розуміли, що потрібно якось виживати.
Подивись, Путін, що ти робиш, ти вбиваєш дітей. В тебе є діти, падла.
Ми жили в провулках, а російські військові позаїжджали туди на танках і оселили, тому що вони там ховались від ЗСУ, ну, від наших військових. І вони не давали людям можливості виходити до цього, бо це було прикриття. Було дуже боляче за своє рідне місто, бо ти там виріс, ну, вони просто знищили це місто, його там немає. Було страшно йти по мосту, бо нам сказали, що його замінували. Там стояли військові, вони подавали руку, але постійно казали, я пам'ятаю дуже фразу, я йшла дуже, напевно, серйозно. Один військовий каже, та посміхнись, типу, все добре, ти вже в безпеці. І вони такі всі на позитиві були, ось такі незламні. Якось оцей дух піднімається, і зараз я перейшла на українську мову. Хто вірив, що Україна так зможе відстояти, що так пустять взагалі. І зараз ми віримо, що до останнього будуть триматися і що все буде добре. Я справді це вірю. І я знаю, що я зараз, щоб не було, я не поїду за кордон.
А в окупованому Маріуполі з настанням холодів люди знову змушені розводити багаття біля під'їздів зруйнованих багатоповерхівок, щоб погрітися. Катастрофічна ситуація на лівому березі Маріуполя. Дивіться самі.
Люди! В общем, прошли мы вот то, что ближе к морю, полностью район, там никого, вообще ни единой души.
Один із мікрорайонів лівобережної частини Маріуполя. Це та частина міста, яка зазнавала авіанальотів та російських бомбардувань від перших днів війни.
Мусор здесь, я смотрю, выгребается по чуть-чуть, да, работы проводятся какие-то, но восстановительных работ я здесь пока не наблюдаю.
Хлопці-підлітки прийшли у цей район, щоб допомогти одній бабусі, купили їй газовий балон.
Ой, это правда, ребята.
Конечно. Мы не шутим же. Да.
Очень большое вам спасибо.
Тут немає ані води, ані світла. Галина, так звати пенсіонерку, показує вікна квартири, де зараз живе з донькою. Каже, житло чуже. Власна квартира на п'ятому поверсі згоріла під час одного з бомбардувань.
Вы знаете, нам ничего не говорят.
Пока ничего?
Не говорят ничего.
А вы в этом подъезде или в другом?
Дом 34-й, вот следующий, говорят, что будут вроде как ремонтировать. А нас будут сносить.
Ну, это дом сносить будут по-любому.
Вон тут тоже дом сильно сильно. А куда мы пойдем, даже не знаем.
А где вы живете?
В общежитие не хочется, там одна комната и очень много человек.
На втором этаже.
И тем более у нас собака, сказали, собака нельзя.
Щоб погрітися і приготувати щось гаряче, вони розводять багаття. Після невеликого майстер-класу з використання газового пальника жінка розплакалася.
Вот.
И все.
Ух ты!
Ставите там кастрюльку, а выключить теперь как?
А выключить в эту сторону. И все, да?
Правильно, да?
До конца.
Да.
Спасибо вам большое.
Не за что. Вы донесете?
До свидания.
Да, донесете?
Какое счастье, конечно.
Багаття розвести зараз непросто, розповідають мешканці зруйнованих маріупольських багатоповерхівок. На дворі глибока осінь, дрова сирі.
А вы тут живете?
Пока да.
А то мы уже пол левого берега прошли и никого не встретили.
Вот в том доме тоже есть там три человека в первом доме.
А.
Но я здесь один. Моя квартира там одна зала осталась. Я на пятом этаже жил. Там снаряд летел. Так что хорошо меня не было. Там и я там остался.
Цей чоловік зараз живе у напівпідвальному приміщенні, яке уціліло після обстрілу. Хлопчаки залишили йому великий пакет продуктів. На деякий час їх вистачить. Чоловік із вдячністю зазначає, українці не байдужі один до одного, а отже, непереможні.
А в Рівному налагодили виготовлення окопних свічок і почали навчати цьому ремеслу малечу. Волонтери розробили власну технологію, аби тепло і світло можна було швидко здобути власноруч.
Ось у нас за зразочок є така дощечка. Нарізаємо.
Тетяна нарізає смужки картону. Саме з цього починається виготовлення свічок, які в народі прозвали окопними, бо вони дають світло і тепло нашим військовим. Заради них дівчина і волонтерить.
Щоб вирізати 100 штук, це скоріше, ну це десь години 3.
Такі картонні заготовки потім треба скрутити. Для цього використовують власну розробку.
Змайстрували ми її з диска, з болгарки та метал, звичайний метал. Скріплення з болта, і ось тут є зараз такий проміжуток. Сюди вставляємо і просто крутимо легенько, не сильно.
Це, розповідає Толік, значно економить час.
Руками скрутити одну банку займає 2-3 хвилини, а з цією штучкою виходить секунд 40-30.
Вихованці козацько-лицарського гуртка «Джура» роблять свічки вже більше місяця і навіть самі збирали необхідні матеріали.
Ми зв'язалися з інтернет-магазинами, які виготовляють свічки, і вони нам передали ось такі згарки, невикористані свічки, ось це все. Деякі магазини відкрили збір серед своїх підписників та назбирали нам кошти, щоб закупити парафін. Ці на рахунок потреби воску. Пасічники дуже відгукнулися.
За гарячий процес виробництва відповідає керівниця гуртка.
Ну, оцієї однієї виварки, нашої мультиварки, як ми на неї кажемо, вистачає орієнтовно на 40-45 свічечок.
Потім суміші дають трохи охолонути і далі заливають у бляшанки. Одне з місцевих підприємств безкоштовно дало дітям майже 5 тисяч жерстянок. Вони не використані, а тому безпечні, без гострих країв.
Ми заливаємо повністю, щоб покрилася вся бляшанка і картон, щоб покрився воском.
Олена контролює, щоб весь картон був просочений воском із парафіном. Тоді каганець може горіти до 5 годин. Таких свічок зробили уже більше тисячі. Усі передали на фронт разом з оберегами.
Хочуть написати листи, малювати малюнки і різні речі, такі, які було би приємно хлопцям відкрити і прочитати, що за них пам'ятають, їх чекають і в них вірять.
Ось так ваші вогники нас зігрівають.
Натомість бійці дітям присилають ось такі відео з фронту. Вони дякують юним патріотам і просять зробити ще. Адже за допомогою такої свічки можна освітити бліндаж, зігрітися та навіть приготувати каву. Тож поки бійці в окопах, діти у майстерні. Зупинити роботу може лише тривога. Тоді діти йдуть в укриття. Там малюють.
Ну, зараз такий час, що Ці малюнки можуть підтримувати людей.
І співають переможних пісень.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє.
Справжня українська винахідливість та сила духу – ось що допоможе нам перемогти ворога. Хай це станеться якнайшвидше. Допомагаємо Збройним силам України та робимо усе можливе. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.